О, о, друзі, я почав запис цієї відеоконференції, щоб я міг вам вислати, надіслати е, цей відеозапис, щоб ви вдома могли вже самостійно зробити, пропрацювати, зробити ці три види запитів, які я буду сьогодні вам показувати. І перший вид запитів на зміну даних, який я вам сьогодні покажу, це на їх видалення. Це на їх видалення. От, наприклад, і, і спершу ми розглянемо, наприклад, от візьмемо читач. Ми з, з цього, там, де читач, видалимо, когось видалимо. От, наприклад, Фоміна, Марта, там місто Одеса, там зараз доповню тут якусь адресу, вулиця, там, там, наприклад, Семінарська, Семінарська, тридцять чотири. Ось, я ввів дані, зберег, зберегай, збережу і, наприклад, закрию цю таблицю. Взагалі позакриваю всі зайві таблиці. Добре, щоб створити запит на видалення даних, необхідно натиснути на кнопку, точніше на вкладку «Створення». Далі тут необхідно натиснути на кнопку «Макет запиту». Тут ми маємо видалити зайвого, скажімо так, читача з нашої бази даних. Тому е, в цій формі ми обираємо, е, ми обираємо табличку «Читач». Обираємо її. Так, ми її додали. Цю форму можемо закрити. Ем, <clears throat> Далі, на цій вкладці, що перед нами тут відкрита, необхідно натиснути кнопку, яка називається «Видалення». Натискаємо на неї. Є. І тут, і ми читача будемо видаляти за його кодом. Тобто кожен читач має свій власний код, і за цим кодом ми його будемо видаляти. І тому там, де поле, ми обираємо опцію код читача. І там, де критерії, необхідно е, переключитися на англійську мову. Переключаємося на англійську мову, е, вводимо е, квадратні дужки, відкрити, закрити. І всередину цих квадратних дужок необхідно на українській мові продрукувати наступне. Переключилися на, англі... на українську мову і друкуємо. Введіть, введіть код, код читача.
<clears throat> Тобто ми тут можемо таким чином задати параметр. Е, програма буде за цим параметром нас щось е, питати, і ми за цим параметром будемо видаляти зайву інформацію. І так, ми введіть код читача. Добре. І натискаємо на кнопку «Запуск». О, перед нами з'явилося оце віконечко. Той читач, який ми хочемо видалити, він там у нас був під кодом чотири. Тому ми тут просто вводимо чотири і натискаємо ОК. Е, у нас тут висвітлюється ось таке повідомлення. Натискаємо так. Натискаємо так. Добре. Цей запит, який у нас тут є, ми його зберігаємо. Права кнопка мишки, зберегти. З'явилося таке віконечко. В цьому віконечку ми даємо нашому запиту назву. І друкуємо запит, запит на видалення, на видалення читача за його кодом. І натискаємо ОК. Таким чином, цей запит, він зберігся, і ми можемо його закрити. Є. А тепер давайте з вами перейдемо у табличку читач і подивимося. І як ви бачите, е, немає Фоміної Марти. Бачите, воно її, ви, таким чином ми її видалили. Бачите, цей вид запитів таким чином працює. Добре, тепер перейдемо до другого виду запиту на зміну даних. Це запит на оновлення даних. Для цього ми, як і минулий раз, переходимо на створення, натискаємо кнопку «Макет запиту» <clears throat> і обираємо таблицю книги. Тобто в цьому, в цьому запиті на оновлення даних ми будемо не видаляти дані, а їх оновлювати, тобто змінювати. І ми е, маємо змінити, ці, ми будемо змінювати ціни на книги. Тобто там в таблиці книги ми вказували, скільки коштують книги. Ціни змінилися, ціни змінилися, і тому ми маємо їх перерахувати. Заходити в таблицю, вручну перераховувати, е, то, скажімо так, непрофесійно, бо то може зробити сама програма. Просто лише треба знати, як це робити. Обираємо книги, і ми хочемо, е, закриваємо цю форму, і ми хочемо оновити дані, тобто перерахувати ціни на книги, наприклад. І тому ми тут натискаємо кнопку оновлення.
І там, де поле, ми обираємо ціна. Тобто ми обираємо то поле, де саме е, ми збираємося, ну, оновлювати дані, оновити до. І, наприклад, ціни на книги подорожчали. Подорожчали, наприклад, там п'ять відсотків, десять, п'ятнадцять відсотків. На скільки відсотків змінити ціну на книги? Підкажіть, будь ласка. Е, Інгрід, на скільки, ці, на скільки відсотків змінити ціну на книги? п'ять, десять? Скажи, будь ласка, свій варіант.
На п'ять.
А, да, чудово, ми обрали п'ять відсотків.
На п'ять.
Перед тим, як ми тут будемо задавати певні параметри, давайте перейдемо у табличку книги і подивимося, скільки там ціни на ці книги. Дивимося книги. Бачите, тут ціни сто двадцять п'ять гривень, сто двадцять, вісімдесят гривень. Це от їхні ціни. Коли ми тут введемо певні параметри, то ці ціни мають, так би мовити, збільшитися. Тобто ми їх збільшуємо на п'ять відсотків. І там, де, і щоб це зробити, ми оновити до, е, маємо переключитися на англійську мову і ввести ці квадратні дужки. Ввести ці квадратні дужки. Всередині цих квадратних дужок ми друкуємо наступне на українській мові ціна. Тобто ми беремо параметр ціна, тому ми їх продрукували в квадратних дужках. І ці, ці, і ця ціна має збільшитися. Тому ми з вами знову переходимо на англійську розкладку, беремо символ множення, далі знову беремо ці квадратні дужки. <clears throat> А, точніше, не множення тут має бути, тут має бути додавання. Тобто ми збільшуємо на п'ять відсотків, тобто до нинішньої ціни необхідно додати цих п'ять відсотків, які ми вираховуємо. Тому тут буде плюс. А для того, щоб дізнатися... А, до речі, питання до вас. Скажіть, ви знаєте, як дізнатися, ну, наприклад, скільки відсотків від числа? Наприклад, ви знаєте, як це робиться? Ви, напевно, на математиці це вивчали. Аня, скажи, будь ласка, ти же знаєш, як дізнатися, наприклад, там п'ять відсотків, десять відсотків від числа? Що треба зробити?
Так, треба від ч- число якесь поділити на сто і помножити на, ну, скільки потрібно відсотків дізнатися.
Правильно, на розмір відсотка. Правильно, тому там, де тут в цих квадратних дужках, ми продрукуємо ціна, знову параметр, ну, цей ціна, і Ми можемо, наприклад, щоб дізнатися, скільки п'ять відсотків, це, наприклад, число поділити на сто і помножити на цих п'ять. А можна і іншим шляхом. Тобто число взяти і зразу його помножити на нуль цілих нуль п'ять десятих. І так ми дізнаємося, скільки буде п'ять відсотків. Тому ми оцю ціну множимо на нуль цілих нуль цілих нуль п'ять десятих. І так ми діз-, е, таким чином ціну помножено на нуль п'ять десятих, нуль цілих нуль п'ять десятих там. Ми, точніше, нуль цілих нуль п'ять сотих, коли ми так помножимо, ми дізнаємося, скільки буде п'ять відсотків, а потім ці п'ять відсотків додамо до ціни. І тому, е, зараз натискаємо запуск, е, підтверджуємо, підтверджуємо. І цей запит ми можемо зберегти. Зберегти. Е, і назвемо його запит, запит на оновлення даних <clears throat> в ду-, в дужках там подорожчання книг. Подорожчання книг. Подорожчання книг є. І натискаємо ОК. Є. А тепер, е, зараз я там... О, до речі, я перейшов в табличку книги і подивіться, бачите? сто тридцять один, сто двадцять шість, вісімдесят чотири. Пам'ятаєте, тут було цілих вісімдесят, а стало вісімдесят чотири. Отже, бачите, е, запит працює. Таким чином ми оновили, е, дані на, ці, на, ці, на ціну книг. Чудово, у нас все вийшло. Зберігаємо. Зберегти. Так, зберегти. Значить, можемо закрити. А, ми вже зберегли, можемо закрити. І це також можемо закрити. Добре. І останній запит, на який ми сьогодні ми дізнаємося, це запит на додавання даних. До цього ми їх видалили, оновили, а тепер ми можемо створити запит, щоб додавати дані до таблиці. Е, для цього ми їх зазвичай натискаємо на вкладку «Створення», натискаємо на макет запиту. Е, тут ми, <clears throat> тут ми нічого не обираємо, зразу закриваємо цю форму. Форму зразу закриваємо. До речі, я хотів сказати, що цей запит, який ми зараз будемо створювати, це буде, е, на додавання книг. Тобто ми створимо окремий запит, щоб за допомогою нього додати якусь нову книгу до бази даних. Для цього ми натискаємо на кнопку додавання.
З'являється ось така форма. В цій формі необхідно обрати табличку, до якої ми будемо додавати дані. І тут ми е, книги. Окей, книги. Тут внизу е, треба вказати буде наступне. Додавати до. І тут назва книги. Наступне ми додавати до, е, обираємо опцію автор. Наступне додавати до рік видання. Тут число сторінок. Наступне поле ціна. Код книги додавати не треба. Е, і код видавництва. Код видавництва є. Точніше, код видавництва також не треба. Його можна і видалити. Його можна видалити. Е, зараз delete є. Назва книги, автор, рік видання, число сторінок, ціна. Здається, все основне ми вже казали. Чудово. Тепер зверху необхідно продрукувати наступне. Ми беремо ці квадратні дужки. Я зразу всюди в цих полях зроблю квадратні дужки, а потім в них окремо введу всі значення. Так, всюди я зараз поки що швиденько розставлю квадратні дужки, просто мені так зручно. Є. А тепер тут всередині е, цих квадратних дужок я продрукую на наступне. Змінюю з англійської мови на українську. І тут я друкую наступне. Введіть, введіть назву, назву книги. Книги є. У, у другому полі друкую. Е, введіть автора книги. Введіть автора книги. Там, де третє поле, вводжу наступне. Введіть рік видання. Четверте поле. Е, введіть число сторінок. Сторінок. П'яте поле буде в нас введіть ціну книг. Введіть ціну книг. Кни, книги. Книги. О, книги буде краще.
Так, добре. Здається, ми вказали, які там додавати до і поля, які там у нас будуть. Отже, треба натиснути на кнопку «Запуск». Запуск запита. Натискаємо на запуск. О, чудово. Перед нами з'явилося ось такі поля, які ми будемо вводити ці дані, і ці дані будуть, мають, ну, автоматично додаватися до таблиці книги. До таблиці книги. Добре. Скажіть, будь ласка, хто хоче сказати, яку, яку книгу ми зараз додамо до нашої бази даних? У кого які ідеї? Хто хоче яку книгу додати?
Мож- Різдво Еркюля Пуаро.
Добре. Ага, Аню, яку ти хочеш додати книгу? Давай ще раз, я не почув.
Різдво Еркюля Пуаро.
Ага, добре. Друкую. Різдво, е, Арчуля, так?
Ер. Еркюля. Е.
А, Ерчуля, да?
Еркюля.
Добре. Ерчуля. А надалі?
Пуаро.
Ой, вибач, я, я, не по, я погано почув, можна ще раз?
Пуаро. Різдво Еркюля Пуаро.
А, Пуаро, точно, я вибачаюсь. Вибачання. Добре, Пуаро. Натискаємо ОК. Так, введіть автора книги. Е, який там у нас автор?
Агата Крісті.
А, крапка, так?
Крісті.
А, А, Крісті. Добре, чудово. Окей. Так, рік видання. Давай будь-який рік вкажемо. Добре, Аня?
М, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший.
А, добре, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, чудово. Так, е, число сторінок. Будь, певно, будь-яке введемо, так? Чи ти знаєш число сторінок?
двісті вісімдесят.
сто шістдесят.
Приблизно дві.
Ага. А ціну, а ціну вже будь-яку введемо, просто для наглядності. сто двадцять гривень нехай буде. І натискаємо ОК. Так, тут у нас висвітлилося ось таке поле, треба підтвердити, так, є. Це зараз ми зберігаємо. Так, зараз збережемо ем, запит на додавання даних. Запит на додавання даних. І це в нас буде запит на додавання даних Е, нові книги. Нові книги. Нові книги. І натискаємо ОК. Є. Закриваємо його. Так, а тепер переходимо до, <clears throat> до таблички книги і подивимося. О, бачите, ми, воно сюди додалося. Бачите, додалося но, нова книга. Чудово. Я дякую за вашу увагу. Цей відеозапис я вам пізніше відправлю. Е, також я складу якісь альтернативне завдання, ну, кому треба. А зараз я хочу вам сказати дякую. Я надію, що сьогоднішня зустріч була для вас, сьогоднішній урок була вам цікавою. І я хочу побажати вам гарного дня і до зустрічі.
До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.